Сьогодні хочемо познайомити вас з одним із наших пацієнтів. Але перед переглядом даного відео хочемо попросити трошки підтримати нашого пацієнта. Поки готували дане відео, він дуже сильно переживав. Ваш лайк та кілька приємних слів в коментарях неймовірно його підтримають.
Я Завірюха Андрій.
Йому сорок три роки. Коли він був маленьким хлопчиком, стало страшне. Він впав з дерева, що закінчилось складною черепно-мозковою травмою. Незважаючи на складну долю, Андрій неймовірно позитивний та світлий. Постійно притягує до себе інших людей. А ще дуже любить жартувати.
У вас попередній раз пузіка не було видно.
Ага, да. А зараз видно
Конечно.
сексуальний.
Ну, вообще.
Займається з нами вже три роки. Його тренер Юрій. Як зазначає Андрій, у них склались дуже гарні відносини, і Юрій розуміє його з напівслова. Робота складна та потребує багато сил, але наш пацієнт не здається та дуже старається, що приносить гарні та такі омріяні результати.
Результати є дуже хороші. Проявилася рухливість кінцівок, і, і я вже, вже можу пройти дальшу відстань, ніж, ніж ходив до цього.
Андрій відвідував дуже багато центрів, але довірився саме нам.
Я їздив по багатьом центрам, так, але в центрах, ну, і відносилися до мене, ну, не, не дуже вже файно. Так, а три роки тому прийшов в OSTEOcenter, і тут до мене віднеслися з, з, з розумінням.
І ми неймовірно щасливі бути поруч з ним та розділяти його шлях.
OSTEOcenter став для мене як, як рідний, хороші фахівці, хороше відношення. Я дуже Задоволений заняттями, і я буду далі продовжувати ходити в OSTEOcenter і займатися спортом.